Традиційно оркестр сповіщає про події великого державного значення. День Конституції – саме така подія. Тож відзначати двадцяту річницю від дня її прийняття зібралося багато рогатинців та гостей міста. І свято, схоже, сподобалося усім.
Дуже гарно нині, як сказати вам, місто гарне зараз, освітлене, з квітами, люди зібралися. Мені подобається.
А ще припала до вподоби містянам відсутність офіціозу, через що свято було близьким і зрозумілим кожному, незалежно від ставлення до нинішніх реалій. Адже у свідомості більшості рогатинців прийняття Конституції стало першим кроком на шляху до зміцнення нашої незалежності.
Конституція наша є європейська, вона містить європейські цінності, гарантії основних прав та свобод людини, громадянина. Ми повинні пишатися тим, що в нас є такий хороший основний закон держави. Однак він потребує, звичайно, вдосконалення, він не ідеальний, але є в нас законотворці, науковці, які працюють в даному напрямку, і я вірю, що вона стане ідеальною і буде відповідати абсолютно європейським цінностям.
І нам е, велика честь припала, і е, просимо Божого благословення, Божої ласки, щоб ми були гідні тої Конституції, щоб ми не тільки народ, а й влада пам'ятала, що Конституція є одна для всіх без винятку. І тому побажання є тільки одне, щоб вона не була і не залишалася тільки на папері, щоб вона залишалася в наших працях, в наших трудах і в наших діях, щоб кожний пункт цієї Конституції виконувався з гідністю, і це призведе на правду до добрих результатів і до доброго нашого життя.
Сподіваюся, що нас захищає Конституція, але, звичайно, тільки треба дотримуватися тих законів, які є. Але не всі ми дотримуємося тих законів, особливо влада нехтує тими законами.
Ми всі сподіваємося на те, що життя наше стане краще, наша Україна нарешті стане державою європейською, в якій ми будемо себе чути людьми з великої літери.
Я просто бажаю всім рогатинцям дотримуватися основного закону Конституції, бажаю всім достатку, миру, злагоди, любові, дочекатися того довгоочікуваного миру, якого чекає вся Україна.
Рогатинська молодь, на яку, власне, покладається уся надія на позитивні зміни заради майбутнього, підготувала для усіх присутніх яскраву концертну програму і сказала своє слово у пісні щиро, впевнено і дуже патріотично.
Не треба, Вкраїно, журитись ніколи, бо є в тебе доньки і вірні сини.